Думаю, ви точно чули про такі приколи, як, наприклад, не можна нічого передавати через поріг чи свистіти в хаті, бо грошей не буде. Я зібрав для вас топ-5 найвідоміших забобонів і розповім, звідки вони взялися. Якщо відео вам зайде, обов'язково напишіть у коментарях, і я зроблю другу частину. Приємного перегляду! Забобон про те, що не можна нічого передавати через поріг, бере свій початок предків або навіть нечиста сила. Часто під порогом закопували оберег чи залишки після ритуалів, щоб захищати дім, тому вважалося, що передавати щось через поріг означає віддати свою удачу, здоров'я чи добробут. Звідси й звичка не вітатися за руку на порозі, бо це могло накликати сварку. Символіка проста: поріг – це межа між двома просторами, і все, що передається там, зависає між світами, втрачаючи силу. Через це забороняли передавати гроші, хліб, воду чи будь-які важливі речі. Сьогодні більшість сприймає цей забобон як старовинну традицію чи звичку, але й зараз багато хто інстинктивно робить крок за поріг, перш ніж щось взяти чи передати, ніби в душі все ще зберігаючи повагу до старих вірувань. Забобон про те, що не можна свистіти в хаті, виник ще з давніх часів, коли люди вважали свист голосом нечистої сили. Свист асоціювався з вітром, бурею, духами та навіть чортом, який міг відгукнутися на такий заклик. Особливо боялися свистіти вночі, бо вірили, що так можна накликати біду чи нечисть у дім. З часом з'явилася й інша інтерпретація: свист видуває достаток і гроші з оселі, тому казали, що свистун буде жити бідно. Недарма навіть у приказках можна почути щось на кшталт «свистиш – грошей не буде». Цей забобон настільки закріпився в культурі, що й сьогодні багато людей інстинктивно сварять тих, хто починає свистіти в кімнаті. І хоч ми вже не віримо, що свист може викликати нечисту силу, відчуття, що він розганяє тепло й затишок дому, залишилося й досі. Роблю відео на телефоні, хто хоче підтримати канал, посилання на донат в описі відео, дякую. Забобон про чорну кішку, яка переходить дорогу, один із найвідоміших у світі. Його коріння сягає середньовіччя, коли чорних кішок вважали помічниками відьом або навіть втіленням нечистої сили.
Люди вірили, що якщо така кішка перебігла дорогу, то вона ніби перекрила шлях і принесла нещастя. У слов'ян теж існувало подібне уявлення. Чорний колір символізував ніч, невідомість і смерть, тому будь-яка чорна тварина асоціювалася з темними силами. Звідси й звичка: якщо кішка перейшла дорогу, краще зупинитися, обійти іншим шляхом або трохи почекати. Цікаво, що в інших культурах це трактували зовсім навпаки. Наприклад, у стародавньому Єгипті чорна кішка була священною і приносила удачу, а у британців вона досі вважається символом достатку. Але в Україні та багатьох європейських країнах цей страх закріпився настільки міцно, що навіть сьогодні чимало людей відчувають дискомфорт, коли бачать чорну кішку на дорозі, хоча й посміхаються, називаючи це просто приколом. Забобон про те, що розсипати сіль до сварки, з'явився ще в ті часи, коли сіль вважалася надзвичайно цінним продуктом. Колись вона коштувала дуже дорого і навіть прирівнювалася до грошей, тож будь-яка втрата солі сприймалася як велика біда. Люди вірили, що розсипати сіль значить втратити добробут і мир у домі. Поступово з'явилося повір'я, що така прикрість обов'язково призведе до сварки з близькими. У народі навіть радили відразу загладити провину, кинути щіпку розсипаної солі через ліве плече, щоб відлякати нечисту силу, яка ніби й підштовхнула до цього випадку. Сіль символізувала чистоту, захист і дружбу, тому її марнування трактувалося як погана прикмета. І хоч сьогодні вона доступна кожному, звичка з осторогою ставитися до розсипаної солі залишилася, адже мало хто може не згадати стару приказку, що після цього обов'язково буде сварка. Забобон про те, що не можна сидіти на столі, має глибоке коріння у традиціях. У давнину стіл вважався святим місцем у хаті, своєрідним символом достатку й добробуту родини. На ньому завжди лежав хліб, а під час свят і важливих подій він ставав удачу, зруйнувати добробут і накликати нестатки. Крім того, існувало повір'я, що людина, яка сідає на стіл, перекриває шлях достатку і може навіть вкоротити собі життя. Тому суворо заборонялося ставити ноги чи сідати на стіл, для цього завжди мали бути лави або стільці. І хоча сьогодні цей забобон часто пояснюють просто правилами етикету чи гігієни, у багатьох сім'ях і досі сварять тих, хто сідає на стіл, бо з дитинства закарбувалося: стіл – це святе місце, а не меблі для сидіння.